Вітаю вас! Розпочинаємо інформаційний вечір на П'ятому каналі. У студії працює Ярина Матвіїв. Говоримо про феномен українського волонтерського руху і загалом аналізуємо останні політичні події в країні. Наш гість студії Уляна Дідич, волонтер. Пані Уляно, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Уляно, останні от маємо інформацію, так, Савченко і Рубан на волі рішенням суду. Які ваші думки з цього приводу?
Реванш починається вже. Ще не було другого туру голосування, а ми вже спостерігаємо реванш всіх тих проросійських сил в усіх можливих сферах.
Чи, можливо, це є, власне, проблема того, що не була зроблена судова реформа в Україні?
Ну, судова реформа не була завершена однозначно, тобто вона ще в процесі. Але з іншого боку, <laughs> цей факт цілковито спростовує те, що закидає діючому президенту про те, що він контролює суди. Тому що, звісно, він би собі такої свині не дозволив підсунути, якщо б він контролював суди.
Як ви зараз оцінюєте загалом ситуацію в країні перед другим туром президентських виборів, передвиборчу кампанію обох кандидатів, скандали?
Загалом це все результат якоїсь такої інформаційної війни на нашому полі. Причому ця війна розпочалася не зараз, розпочалася давніше. Тобто нам підготували ґрунт, нам підсунули голограму, про яку, якщо задуматися, ми нічого взагалі не знаємо про другого кандидата, про Зеленського. Він ніяким чином сам особисто не висловлює свою програму. Він не відповідає на питання журналістів, він уникає питань будь-яких, які стосуються, власне, його програми. Він там дав інтерв'ю Гордону про те, про своє життя, про свою історію, але він нічого не розказує про те, чого очікувати. Він всім обіцяє те, хто що хоче почути.
Тим, що він просто мовчить і кожен уособлює в ньому свої бажання.
Він мовчить, кожен собі бачить, це таке своєрідне зеркало.
Угу.
Тобто в людей є певні очікування, і вони їх проєктують на нього. І потім буде дуже серйозне розчарування.
Ну, психологи зараз говорять про цей феномен.
Я думаю, що так.
Так, людина, яка мовчить і яка узагальнює в собі бажання очікування всіх українців, але не факт, що ці очікування потім будуть втілені після виборів.
Так. Дуже цікаво на цю тему було би послухати, хто може, знайдіть в Ютубі доповідь Забужко на безпековому форумі в Києві. Вона дуже гарно розписала цю технологію, як це все спрацювало. Власне, як підготували аудиторію, як їй подали оцей ведмедика Валдо, хто дивився серіал «Криве дзеркало» в другому сезоні, там є така окрема серія про те, як на виборах фактично просувають мультяшного героя, який всіх критикує, всім обіцяє, тобто проти всього поганого за все хороше, і люди його вибирають. Це подавалося як антиутопія. Тобто весь цей серіал – це утопія, антиутопія. І тут ми це все спостерігаємо в реальному житті.
Забужко ще також сказала таку річ, що це самогубство українців, так?
Ну, фактично так.
Самогубство нації. Погоджуєтесь з цією думкою?
Ми намагаємося самі собі на зло мамі, яка там щось там заборонила, викинутися з вікна.
Угу.
То такі от...
Які нас варіанти можуть чекати після другого туру президентських виборів, коли ми вже будемо мати законно обраного нового главу держави? Які ваші рефлексії?
Знаєте, я би могла аналізувати, які нас варіанти чекають, якщо б в нас там було в другому турі там Тимошенко, Бойко, Вілкул. Ми маємо програму, ми знаємо, на якого виборця вони опираються, і ми знаємо, чого від них очікувати, тому що це політики, які так чи інакше вони планують і далі бути політиками в цій країні.
Угу. Угу. Угу.
Чого очікувати від блазня, який не має програми, який всім обіцяє, що він хоче, ми просто не знаємо. Ми це можемо аналізувати на основі висловлювань його команди і на основі того, хто за ним стоїть.
Хто за ним стоїть?
Ну, зважаючи на те, що фінансується його компанія людьми-прибічниками Портнова і Коломойським, це сила реваншу. Портнов – це проросійський реванш. Ну, а Коломойський – це просто така пацанська помста. Його образили, йому не дали наживатися, в нього відібрали його Приватбанк, Укрнафту і так далі, тому подібне. Йому дали по руках, і він зараз мстить. Він сидить в Ізраїлі під кримінальними справами, тому що...
Тому що в Європі і в Сполучених Штатах порушені проти нього кримінальні справи.
Так, і він зараз мстить.
Угу.
Це його реванш. І спрогнозувати, як далеко він піде в своїй помсті, неможливо.
Угу.
Для нього це особисте, це характер такого гопніка 90-х. Його не можна опустити, його не можна попустити, його не можна образити. Інакше він жорстоко мстить.
Угу. Ну, але тим не менше, цього політика, так, в лапках політика наразі, вже виносять на європейський рівень і маємо зустріч його з Макроном, так, це якесь таке бажання показати Європі нового лідера, але там є дуже цікавий момент про те, що зустріч Макрона і Зеленського організував відомий французький письменник, драматург Анрі Леві, який багато працював і на Майдані, так, і...
Ну, ви бачили... Я пропустила, чесно кажучи, цю інформацію.
Угу.
Тобто я бачила інформацію про те, що це, власне, було ініціативою штабу Зеленського, а жодним чином не ініціативою Макрона.
Угу.
Я бачила аналіз, це вже аналітичні матеріали були про те, що, скоріш за все, чому саме Макрон на це пішов, тому що він зараз готується стати лідером фактично в Європі, і оскільки в Зеленського є таке реноме табула раса, то він, ну, з перспективою того, що він буде перший писати на цю табула раса.
Угу.
Знову ж таки, ну, ви бачили потім французька преса, це в нас всюди поширювали, тобто його інакше як коміком не називають.
Чому Меркель з Зеленським відмовилась зустрічатися і розкритикувала те, що він не має програми, що вона не могла побачити його програми?
Ну, ми не знаємо, чи інше, що немає програми, вони самі не знають, як потім будувати з нами стосунки. Тобто незрозуміла ситуація насправді.
Чого очікувати, так? Стосовно волонтерства, як зараз відбувається так, ця ситуація, ця робота для допомоги фронту, Збройним силам і добровольчим батальйонам також? Тому що багато хто говорить, що українці втомлені від війни, в цілому втомлені, і тому от хочуть легкого життя, хочуть жартів, хочуть якихось комічних героїв вибирати собі президенти. Чи ви погоджуєтеся з цією думкою?
Знаєте, я, напевно, буду зараз не в тренді. Я не помічаю, що українці втомлені від війни як такої.
Угу.
Ну, почнемо з того, звичайно, я більшістю своєю аналізую на основі наших мирних міст тут на Заході, де я найбільше спілкуюся. У нас немає втоми від війни, в нас не було коли втомитися від війни. Ми війни не бачили. Відсоток тих, хто пішов служити, насправді невеликий. І відсоток сімей, яких це торкнулося, тоді в 14-му, 15-му так, коли була мобілізація. Зараз це вже щось десь там. Втомились від іншого, втомились від нагадування про війну. Тому що воно бентежить оце запотаєне почуття вини за те, що ми живемо абсолютно звичним побутовим життям. Ми ведемо бізнес, ми ходимо в ресторани, ми тут організовуємо фестивалі, ми їздимо на відпочинок, ми лаємо мера за сміття і бардак в комунальному господарстві. Ми цим переймаємося. Ми не переймаємося війною, насправді. І кожен раз, коли нам хтось про неї нагадує, ті ж волонтери, ті ж бійці, той же ж президент, звідки вся ця агресія, вони не дають приспати почуття вини. І оце викликає спротив. От від цього втомилися. Оце є.
Свого часу Анна Політковська дуже добре писала про це, що ми потім не будемо заперечувати, що ми не були, не бачили і не брали участі, тому що ми сучасники цієї війни, та, і нам за неї відповідати. Чи українці зараз ще активно допомагають фронту, чи беруть на себе цю відповідальність?
Мені тяжко узагальнювати. Тобто, в мене за ці роки склалося середовище людей відповідальних, які, там, скажімо, певні бізнесмени, для них це вже як свій додатковий добровільний податок. Вони там регулярно, постійно вносять певні суми. Як не дивно, збільшується надходження в моменти якихось серйозних загострень. Ну, тобто, ні, це не дивно, це закономірно.
Добровільних пожертв, так?
Так.
Власне, від волонтерів. Ага.
Для, ну, волонтерам, щоб вони змогли допомогти військовим.
Угу.
надходження якісь фінансові, вони збільшуються в час якогось загострення. Не виключено, що, власне, через цю активізацію почуття вини. Тому що коли вже йдуть реальні, коли йдуть жертви, коли йде загострення, коли це більше присутнє в інформаційному полі війна, тоді в людей оце почуття вини прокидається, і вони від нього таким чином, ну, можна сказати, навіть хтось, тобто ті, що постійно допомагають, ці свідомі, вони постійно живуть війною.
Угу. Відпочиває.
А ті, що так одноразово, ну, вони ніби як відкуповуються своєрідно, але це теж допомога насправді.
Угу.
Насправді це теж важливо.
Добре, але в останні роки держава вже перейняла на себе частково ці функції від волонтерів: фінансувати армію, годувати армію, вбирати, дбати про захист. Як зараз відбувається в цій частині ситуації?
Ну, дивіться, насправді, незважаючи на те, що в 2014 році ми дійсно купували все від шкарпеток, трусів і закінчуючи тим, чого не можна, все одно волонтери самі своїми силами армію би не одягнули і не забезпечили, тому що це насправді це такі суми, про які нам важко уявити. Наприклад, вже хто тим займався в той час, ті добре знають, що останні дві хвилі мобілізації могли не відбутися.
Угу.
По тій простій причині, що для того, щоб одягнути і взути мобілізованих, не було нічого навіть у тих берців на 100 кроків і скляної форми. Її просто не було ніякої. Беушної, не беушної, волонтерської, її не було. Якби не те, що вже на той час, коли, в принципі, весь світ ще спостерігав і дивився, будемо ми огризати чи ні, помагати нам чи ні, якби не вигризли зубами з Канади тоді оцей груз з формою, берцями і іншими речима, нас би могло не бути тих двох хвиль. І невідомо, як би далі повернулося хід війни тоді. Я просто знаю, я отримувала цю форму, я бачила, що тоді, ми тоді заходили в склади в нас в Старичах. Я була, бо тоді отримання цієї гуманітарної допомоги супроводжували волонтери. Я, власне, була серед тих на Старичах, хто супроводжував це отримання. Ми зайшли на склад, це величезний порожній ангар з полицями, з бірочками, все як належиться, і порожні повністю полиці. Крім замаслених оцих менашок, як ми їх називаємо, військові казанки індивідуальні, не було взагалі нічого. Зовсім. І було дві хвилі мобілізації.
Зараз ці полиці вже повні.
Так. Більше того, вони не просто повні, вони мають резерв. Це вже є, тобто на випадок якоїсь там масової мобілізації, чи, ну, тобто загострення, є в що людей вбрати, взути, нагодувати, озброїти. Резерв повністю є.
Допомога НАТО конкретно, ви її відчуваєте, ви її знаєте про неї, ви її бачили? Про неї дуже багато говорять.
Про неї багато говорять. Мені важко зараз говорити про Допомогу матеріальну, тому що я з цим мало стикалася безпосередньо. Натомість я дуже добре знаю про те, про допомогу кадрами, про допомогу знаннями. Постійно неперервні йдуть операції по навчанню. Це і навчання військових, це навчання інструкторів, це навчання сержантів, це навчання офіцерів, це штабні навчання, які неперервно йдуть в нас на полігонах. Тобто натівські інструктори в нас постійними місіями перебувають на полігонах і постійно підвищують рівень боєготовності наших військових. А це дуже насправді важливо.
Може змінитися ця ситуація на гірше чи на краще після президентських виборів?
Ну, дивіться, зараз, ну, попри те, що в нас там дуже багато хто розказує про те, що в нас там в НАТО не чекають, в тому числі там Зеленський розказував, що я звик іти туди, куди мене кличуть, а де мене не кличуть, я не йду. Насправді нас в НАТО вже зараз чекають. Можливо, не так швидко, як учасника, але вони ж теж усвідомлюють, що ми загорожа, що ми є той кордон, який тримає, так, той останній.
Останній форпост західного світу.
І вони нам допомагають зараз. Але чи будуть вони нам допомагати, коли буде незрозуміло, куди ми розвернемося, коли незрозуміло, куди ті технології, це всі знання підуть, які вони нам передають? Я в цьому дуже сильно сумніваюся.
Дякую за вашу участь в нашій програмі, за ваші відповіді. Це інформаційний вечір на П'ятому каналі. В студії Уляна Дідич, волонтер. А мене звуть Ярина Матвіїв. Побачимось.